Усім салют! Ну що, трішечки залишилось, п'ять хвилин залишилося до самого конструкторського бюро. А, є бажання показати, були декілька патчів, декілька фіксів, подивитися, що вони виправили. А, саме головне, вони виправили маскування і рухливість тут повиправляли. Те, що я казав, що була погана рухливість. І чого перенесли? Тому що був... були дірки в башті, те, що я казав, що тут легесеньке пробиття буде в маску. Це був баг. І під маскою був ще броня <laughs> в, десь в двісті сорок, тобто який нуль двісті сорок, дивлюсь просто на мод. <laughs> Нуль броні під маскою був. Підіймаєш гармату і одразу отримуєш собі в лоба. Те, що мені залишилося, не подобається те, що в нього кришка башти там сорок міліметрів. Дуже легесенько він буде пробиватися. І тридцять снарядів в боєкомплекті. Це мені теж не дуже подобається. Банда ціла сидить, чекає. Ну що, зря я фармив цей лям, лям досвіду, потрібно його витратити. Тим паче там камуфляжик такий непоганий, мені сподобався. Наскільки воно залагає, зараз дізнаємося, наскільки залагає сервер. Чи зможу я увірвати собі якийсь смачний номерок. Ну, а потім <laughs> йдемо у лінію фронту фармити. Давай вже. Вже не може терпіти. Немає сечі терпіти ці борошна. сім нуль три нічого не з'являється. Значить, по іншому часу буде. Не за моїм часом. Давай, я вже втомився чекати. Наскільки в мене годинник відстає. Чи... Зараз дізнаємося, наскільки.
Оп. І що ми отримали? тисяча сто вісім. О, тисяча сто вісім. Ну, зробив швидко, але тисяча сто вісім. Значить, не настільки швидко. Добре, хоча б тисяча сто одинадцять, а тут не вистачило тисяча сто вісім. Не вийшло ніякої магії. <laughs> Ось таке чудо. З такими броньованими листами. Фальшборта на трубках тут. Прощавайте, мільйон досвіду. На гарматі там теж потрібно. Ось таке конструкторське бюро. Скільки там залишилось танків? Подивитися в гаражі, а танків можна подивитися, скільки там залишилось? Чи ні? Вже не можу. На жаль, не